Відбувся черговий етап конкурсу профмайстерності серед молодих працівників Рівненської АЕС. Цього разу за звання кращого у своїй професії змагалися лаборанти хімічного аналізу водно-радіохімічної лабораторії хімцеху підприємства. Традиційно конкурс проходив за попередньо розробленою програмою, яка складається з двох етапів – теоретичного та практичного.
Запитання теоретичної частини входили запитання якраз таки з загальної неорганічної хімії, з охорони праці, з пожежної безпеки, також питання по воднохімічному режиму першого та другого контурів. Практична частина складалася у нас із визначення масової концентрації гідразину фотометричним методом в контурних водах АЕС.
Цьогоріч продемонструвати рівень своїх знань та практичних навичок виявили бажання восьмеро атомників віком до 35 років. Майже усі вони беруть участь в такому конкурсі вперше, у тому числі й Тетяна Мушик.
В рамках конкурсу нам було запропоновано виконати аналіз з визначення масової концентрації гідразину в контурних водах АЕС. Цей аналіз для мене є знайомий, тому що я його використовую в своїй повсякденній лабораторній практиці. Участь в цьому конкурсі для мене – це спосіб перевірити себе, надихнутися прикладом колег і поділитися власним досвідом.
Виконання практичного завдання оцінювалося за 10 різними критеріями. За словами членів конкурсної комісії, кожен учасник продемонстрував досить хороший рівень підготовки.
Можу сказати, що всі лаборанти впоралися з поставленим завданням, всі показали досить гарні результати. Сподіваюся, що в подальшому ці знання, які вони сьогодні підкреслили і показали, будуть позитивно впливати в їхній повсякденній роботі на атомній станції.
У підсумку третє місце посіла Юлія Кудрик, другу сходинку Анна Таякіна, а найкращий результат показала Катерина Маслянчук. Свій трудовий шлях на Рівненській АЕС вона розпочала у 2018 році. Посаду лаборанта хімічного аналізу хімцеху підприємства займає близько року.
Це таке дуже приємне відчуття. Я дякую комісії за те, що так високо оцінили мої знання і мою вправність в виконанні хімічного аналізу. Дякую їм за довіру і буду намагатися представити нас на міжгалузевому конкурсі якомога найкраще.
Воднохімічний режим на атомній станції в надійних руках, стверджує тимчасово виконуючий обов'язки начальника хімічного цеху РАЕС Денис Губський. Такого висновку він дійшов, спостерігаючи за роботою лаборантів.
Я вважаю, що саме завдяки таким заходам ми маємо змогу отримати додаткову інформацію про свій персонал, про їх вміння, здібності, їх таланти. Хочу висловити слова вдячності, перш за все, організаторам конкурсу, що вони доклали стільки зусиль до його якісного проведення, журі, яке виконує оцінювання, ну і самим конкурсантам, що вони так гідно підійшли до цього конкурсу, так підготувалися. Мене як керівника це дуже втішає.
Призери конкурсу отримають грошові винагороди, а головна переможниця, окрім можливості представити Рівненську АЕС на галузевому конкурсі, ще й підвищить кваліфікаційну групу. Для молодих атомників участь у таких заходах – це унікальна можливість перевірити свій рівень професійної майстерності та зробити ще один крок до розвитку і самовдосконалення. Інна Гаврилова, Крістіна Хлонь, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.